Не вписався, бо інколи він проїжджає завжди, коли ми ще розмовляємо. Цього разу, коли ми вже співали. Або ми замало розмовляли, або він запізнився із виїздом. Дорогі шановні наші глядачі, дякуємо вам, що були разом з нами. Ми ще з вами тут поруч. І будемо раді всіх вас бачити на нашому концерті. З нетерпінням чекаємо на зустріч з вами. Сьогодні в нашій програмі прозвучать дуже багато прем'єр. Для тих навіть, відносно дуже багато, бо не може бути все повністю нова програма. Може, але ми для вас вибираємо завжди найкраще і з усього нашого репертуару. Але сьогодні будуть пісні, які ви точно не чули ще в нашому виконанні, а і буде пісня, яку співає Роман, яку ви не почуєте на жодному іншому концерті в Україні. І це я вам гарантую, це абсолютно цю пісню, окрім Романа, не співає ніхто в Україні, тому що вона була написана як батальйонна пісня 5-го мобільного батальйону. І це батальйон, який займається ремонтом всієї військової техніки, яка є на передовій. Якщо це можливо, безпосередньо там на передовій, якщо неможливо в тилу, потім назад повертають цю всю техніку нашим славним воїнам. І тому сьогодні ця пісня обов'язково прозвучить на нашому концерті. Також буде ще декілька прем'єр українських пісень, які ви точно ніколи не чули у нашому виконанні. Тому будемо всіх вас раді бачити. Зараз, хто бажає автографи, фото. Звичайно, квиточки тут поруч біля нас. Хто бажає, це можна зробити і перед концертом безпосередньо в касі Палацу культури. Дякую.
І є ще такий гарний девіз: хто не в ЗСУ, той для ЗСУ. Від початку широкомасштабної війни Тенорс Бельканто з кожного концерту ми відраховуємо частину коштів. Тож ваші квиточки – це також допомога ЗСУ. Ну і ми точно знаємо, що кожна пані та жінка, коли їде до Трускавця, бере з собою одну або дві суконки, так? 100%. То ви маєте їх сьогодні можливість їх вигуляти. А ми вже одягнемо фраки свої. Ну і ще так. Зараз світ весь цифрований, оцифрований. Тож про будь-якого артиста, артистку, про гурт можна довідатися в інтернеті. Тобто, відкриючи свої планшети, мобільні телефони, гаджети, ви можете просто набрати Тенорс Бельканто і побачити весь той круговерт, той калейдоскоп про нас, що там є. Це є сольні концерти, це є концерти з великими симфонічними оркестрами, це концерти як і в Україні, так і за межами. Дякуємо щиро, запрошуємо вас.
Дякую.
Заслужені артисти України Тенор з Бельканто сьогодні з сольним концертом о 19:30. Артисти ще декілька хвилин тут поруч.